Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу, будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загрози. Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над критою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожному зраненого серця, воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер, зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом. Різному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійде з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український вой.